Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Козеріг на період з двадцять четвертого по тридцяте липня. Загадуйте бажання або запитання, що саме ви хотіли б побачити, яку відповідь. Що я скажу, друзі? Дуже такий початок активний. Ось у вас прапорець. Це зміна діяльності. Можливо, щось по роботі у вас відбудеться, можливо, ви візьмете якусь додаткову дороботку собі. Ось це дзвони, це якесь сповіщення. Не обов'язково погане, просто сповіщення. Ось тут у вас покровительство. Це якась людина може вам допомагати, а ви про це можете і не знати. А також ось, дивіться, корабль, ось він. Можливо, вам хтось допоможе або з проєктом, або з якоюсь відпусткою, мандрівкою. Ось тут ще, друзі, є котик. Це гармонія в родині, ось він. А також ось у вас є корона. Корона – це успіх. І цей успіх стосується, бачите, ось, або мандрівки, або якоїсь вашої по роботі, чогось такого важливого. Може, завершення якогось або проєкту, або навчання якогось додаткового по роботі. Начебто все. Прямуємо далі. Роздивляємось уважно, щоб нічого не пропустити. Другий розклад для знаку Козерог.
Якийсь, якийсь такий важливий договір, або контракт, або шлюб. Ось, друзі, у вас тут випадає вогнище. Це гармонія в родині. Можливо, щось треба зробити, якесь невеличке свято або якийсь відпочинок в родині, якщо на це натякають карти. Можливо, ви за роботою забули, що треба відпочивати. Ось тут череп. Це якісь такі борги можуть бути. Якщо ви щось не сплатили, то краще сплатити якісь квитанції, щоб вам не надійшли ніякі штрафи. Та начебто все. Начебто все, друзі. Якщо я щось пропустила, то пишіть. Ось головне. Ось головне. А ми переходимо до третього розкладу. Для знаку зодіаку Козеріг з двадцять четвертого по тридцяте липня. Ось у вас уже є підкова, а також добре здоров'я. Важливі такі картки.
Планета Місяць – це якісь темні обставини. Щось ви такого можете не знати, але згодом воно відкриється. Ось тут у вас розбите серце, але ніколи не треба так засмучуватись, щоб воно було зовсім розбите. Розбите, коли не можна чогось повернути. Сподіваюсь, у вас більш легка ситуація і все можна виправити, якщо ви щось не доробили. Ось це тут зберігайте спокій. Я б ще додала, займітесь спортом. Біг трусцой на довгі дистанції. Розвідниця будь-який стрес. Начебто, друзі, більше нічого не бачу. Ось ці обставини якісь незрозумілі. Ви будете дуже щось з них тут розчаровані, але карти кажуть, зберігайте спокій, бо все має бути добре. Можливо, ви щось зараз не знаєте, а потім узнаєте і скажете, навіщо я так нервував. Все було добре, насправді. А ми з вами переходимо до карт Мадам Ленорман. Запитаємо пораду та застереження для козерогів. Застереження. Застереження та порада. Порада – це друзі ваші. Можливо, вони вам з чимось допоможуть, можливо, вони подивляться на вашу ситуацію з іншого ракурсу, і ви зрозумієте, що це, може, якісь складнощі, вони тимчасові, і вони минають, як все минає. А застереження – це, якщо це якийсь проєкт, то будьте уважні, можливо, не треба комусь довіряти його або перевіряти, або щось своє додавати. Тому що якщо людина за щось відповідає, вона має, повинна мати розуміння, що я це все зробив правильно.
Ось так, друзі. Якщо це, наприклад, якась далека мандрівка, то тут застереження, то також будьте уважні. Можливо, заздалегідь купуйте квитки. Не обов'язково, що це водним транспортом. Мається на увазі, що, те, що це мандрувати якось. Не дуже близько. Така далека мандрівка. Ось так, друзі, такі поради, такі застереження. Я дякую вам за увагу, за перегляди, за лайки. Діліться моїм відео зі своїми друзями. Сподіваюсь на ваші підписки. Мені буде цікаво робити для вас більше корисних відео. Ще раз дякую. До зустрічі на моєму каналі.